Ми молимося. Молимося, щоби випросити ласку для кого? Для себе. Щоби моя приближеність до Бога змінила мене. Господь Бог каже, я прийшов, щоби не знищити світ, але щоб його спасти. І Господь Бог своєю присутністю нас спасає. Як ви думаєте, ті люди, кого Він оздоровив, чи це було для їхнього спасення? Ні. Господь Бог каже, щоб ви знали, що Син чоловічий має владу прощати гріхи, то кажу тобі, прощаються тобі твої гріхи. Не рука твоя буде здорова, а гріхи тобі прощаються. І коли Господь Бог воскрешав померлих, чи це було якраз отою ціллю того спасіння світу, чи що? Ні. Іменно через оздоровлення, через воскресіння мертвих, ті, що бачили, ті спасалися. Бо вони бачили присутність того, кого слова уже звучали не як слова пророка, а як слова Спасителя, повноцінного, повновладного, той, який не каже, що буду просити Отця, чи ви будете просити, а я буду Отця просити, щоб вам дав то, що ви просите. Ні, я вам дам. Господь Бог через свою присутність на землі дає людині можливість приблизитися до неба. Господь Бог прийшов до грішників, щоб привести людину до святости. Він відкупив нас, коли ми були грішні. Він не відкупив нас, бо ми гарні святі. Він відкупив нас, бо ми грішні. Чи це значить, що я сьогодні маю бути грішний, щоб подобатися Богові? Та ні. Бог каже, що я бачу ваше життя, я бачу той стан, в якому ви знаходитеся, але я хочу, щоб ви прийшли до мене і з кожним кроком, який ви йдете до мене, щоб ви ставали іншими. А якими іншими? Святими. Щоб ви ставали тими, хто представляє Царство Боже на землі. Мені не раз кажуть, як то буде в Царстві Божому, як то виглядає. Царство Боже починається на землі.
Відношення людей один до одного. Як ти не твориш спільноту, в якій є радість, в якій є торжество, тішимося, що маємо один одного, то ти не маєш місця в Царстві Божому. Бо ти своїм життям показуєш Богові, на що ти здатний. А Бог каже, я даю тобі шанс. Виправся, змінися, стань сьогодні іншим, як ти був вчора. Скільки раз ми обсуждаємо, досліджуємо, що є найбільшою небезпекою у суспільстві. І одні кажуть алкоголь, другі кажуть наркоманія, треті кажуть аборти, четверті кажуть убивства. Ну, багато там різних, та? І так помало-помало ми всі 10 заповідей переходимо. Котрась річ є більша, котрась менша. І людина, яка ніколи не мала відношення до вбивства, каже, слава Богу, я нікого не вбив, слава Богу. І все. А той, що ніколи не бреше, він каже, я от сміло можу сказати, я ніколи не брехав. От ніколи принципово не брешу. Був час, коли я просто змовчав, але я не збрехав. Здавалося б, який файний хлопець, молодець. Але ми пишаємося тими фразами, які ми виконуємо, тими заповідями, які ми не порушили. А ті, що порушили. Зато ми дуже добре бачимо в інших людях їхні недостатки і не бачимо добрих речей. Дивіться, простий приклад. Навіть якщо візьмемо зараз оцю таку тему, що всі обговорюють, Папа Римський там щось сказав, щось таке там сказав, величав Петра І, Катерину II, тримайтеся, діти тих великих діячів, наслідників культури. Для мене ці слова, незрозумілі. Воно мене десь там трохи болить. Я з тим не згідний. Але хочу вам сказати, великим активістам, це все те, що папа сказав за цілу свою діяльність?
Чому ви не розказуєте про ті речі, які папа говорив добрі? Він багато добрих речей сказав. І про Україну в тому числі. Чого ви не писали у всіх мережах, не розказували, що ось які гарні тут речі говорить Святійший Отець? І так само стосується це не тільки Папи Римського, це стосується і інших людей, і простих людей, що посеред нас. Коли ми беремо і починаємо осуджувати людину, коли вона раз десь там в чомусь проступилася, висварив, висварив, змішав з болотом, написав у Фейсбуці, всім розказав, всі на нього пальцем тикають, повикладали в Тіктоці, всі з нього всі сміють. Але людина, крім цього вчинку, може мала щось і добре в житті. А чого ви не хочете висвітлити добрі речі людей? Дивіться, як виходить. У собі ми бачимо тільки добре, тільки ті заповіді, які ми не порушили, ми нікого не вбив, нічого не вкрав. Все. А другий не згадує, бо тому що <laughs> ті порушив. Але в іншому ми бачимо тільки помилки. У собі бачимо тільки добре, в тим, хто напротив, тільки помилки. Може, треба помінятися? Може, треба подивитися на свою недосконалість, щоб її змінити. І побачити добрі речі в людях, щоб їх поширити. Як ви хочете зробити, щоб світ став кращий, витягаючи наверх тільки зле? Як ви хочете зробити світ здоровшим, якщо витягати наверх тільки самих калік, слабих, кривих, сліпих, глухих? Може, їх треба оздоровлювати? А може, показати треба світові, що є дуже багато добрих людей? А ну подумайте, скільки раз ви у своєму Фейсбуці, в інтернеті, де-небудь хвалили когось. Не заради того, що він мер міста чи директор школи, бо треба так щось файне сказати. Просто щиро за добру працю. А таких речей, я переконаний, багато. Я знаю, скільки людей, про яких ніколи і ніде не прозвучало добре слово. Не було кому сказати. Знаєте, як Христос підійшов до тої купелі, де лежав той чоловік, І каже: Господи, нема нікого, хто би мені поміг. Нема нікого. А може, ми маємо бути тими, хто допомагає людям. Ми маємо бути тими, хто припідносить добрі речі. Підносити людей, ті, які поступають правильно. І так світ буде кращий. Бо ті, що поступають правильно, ми будемо так само тягнутися до того, щоб також поступити правильно. Будьте милосердні, будьте добрі. Зараз, в часі війни, ми йдемо хресну дорогу, так? Хресну дорогу йде Україна, а як же? І тому кажу вам, є багато речей, які можна послужитися, помогти волонтерам, самому стати волонтером, допомагати людям у цій хресній дорозі. А як же? Майте місію участь у спасенні, а не в осудженні. Вмійте руку подавати людині, а не вставити їй під ніжку, аби вона впала. Христові рани Христос показує світові не для того, що подивіться, я сі тішу, я маю рани. Ні. Він каже, я приношу себе в жертву, щоб вас вилікувати. Я вас хочу вилікувати від ран. Я хочу вас відкупити від смерти. Я хочу вас укріпити у вірі. Бо ви найбільше боїтеся смерти. Я йду на смерть, каже Господь. Ви не вірите у Воскресіння. Я вам воскресну на третій день. І Він мер на хресті. Бо як мене вчили в інституті, для того, щоб доказати Воскресіння, треба ще було бути добре переконаний, що він умер. І пише Святе Письмо, що один із воїнів проколов йому бік. І зараз же витекла кров і вода, сукровиця. Лімфа відділилася від крови, що символізує що? Так, смерть. Смерть. Він був помер. І для вірності його ще прокололи списом в серце. Щоби бути переконаний, що точно вмер. І потекла кров і вода. Уже знаємо, що помер був.
Але ще до Воскресіння сотник Лонгін встав на коліно і каже: це істинно був Син Божий. Це істинно був Син Божий. Бо йому достатньо було ран, достатньо було його, то, що він умер на хресті. А декому треба було Воскресіння, а декому і Воскресіння не помогло. Бо він не вірить у Христа, не вірить у силу Христову, не вірить у віру, не має віри у Христа. І стративши свою віру, про яке може бути спасення річ. А Христос каже, по вірі вашій дасться вам. Тому кажу, бережіть свою віру, не будьте розносчиками інфекцій інформаційних. Іде зараз не тільки війна фізична, іде війна інформаційна. І коли ми розносимо брехню, розказуємо про поганих людей, які вони всі погані. Про поганих мають хто говорити. Ви говоріть про добрих. І для лікаря, який працює в інфекційному відділі, в якомусь тубдиспансері чи ще десь, його завдання не тільки вилікувати людей, але самому не заразитися. І коли ми, вірні діти Христові, слухаємо Слово Боже, маємо віру в своїм серці, маємо той великий скарб. А як апостол Павло казав, що ваша віра – то є ваш скарб, але він є у глиняних посудинах. Його дуже легко розбити і стратити. І ми, маючи ту віру, щоб ми не стали розносчиками інфекцій, щоб, лікуючи інших, не захворіли, як той лікар в туберкульознім диспансері. Ми християни. І ми маємо велику небезпеку заразитися ядом від диявола, ядом брехні, ядом оцих всяких пльоток, ядом ненависти, злоби, помсти.
І тим отруювати світ. Дбайте за свою духовну гігієну, духовну чистоту. Бережіть свою віру, і нехай це рани Христові будуть вам тим напоминанням. Боже, для мене достатньо Твоїх ран. Я вірю в Тебе, моя віра є глибока, а Твоє воскресіння для мене є радість, що і я воскресну. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!